Звання «Жінка року» отримала директор Житомирського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Ольга Юрченко. Таку високу оцінку професійних успіхів у розвитку соціальної сфери міста дала Федерація жінок за мир у всьому світі. Ольга Іванівна стверджує, що це успіх і оцінка роботи усієї команди центру.
Будь-який керівник будь-якої установи і будь-якого рангу нічого не вартий без свого колективу. Це однозначно. Це просто говорити, які ми хороші. Ні, не ми хороші. З нами працюють хороші люди, які розуміють свою відповідальність.
Серед гарних травневих новин Ольга Юрченко називає ще подолання серйозних життєвих проблем у трьох житомирських родинах. В усіх випадках центр, в тому числі і в судовому порядку, захистив права дітей.
І сьогодні у нас три жінки, і ми молимо, ви знаєте, ми настільки переживаємо за них, нам настільки хочеться допомогти, і ми бачимо цих жінок, що дійсно вони змінилися, їм потрібна наша підтримка, їм потрібна наша допомога. І ось одна мама вже в нас буде 25 травня, останнє судове засідання, я думаю, що дівчинка повернеться в сім'ю.
А от серед новин, що засмучують, 100-відсоткове за рішенням Верховної Ради знищення служби соціальних уповноважених. За майже 3 роки роботи служба довела ефективність, однак в пакеті законів з економії бюджету депутати не побачили важливої соціальної складової.
У нас чітко розподілені мікрорайони, будинки, провулки, складені відповідні паспорти мікрорайонів. Кожен фахівець працює відповідно до методичних рекомендацій, де чітко, які затверджені Мінсоцполітики, де чітко розписано кожен алгоритм діяльності, коли він відвідує, як він інспектує, як він виявляє коло проблем, з обов'язковим долученням суб'єктів соціальної роботи, тобто всіх і державних структур, органів місцевого самоврядування, і державних установ, і правоохоронних органів, буквально всі.
Під пильним наглядом служби соціальних уповноважених знаходилось більше 900 сімей. В попередні роки їх виявили трохи більше 200.
На сьогоднішній день, відповідно до штатного розпису, у нас у центрі працює 32, має рахуватися 32 фахівці із соціальної роботи. У нас по факту працювало 29 фахівців, троє людей у нас в декретній відпустці. І саме їх робота була розподілена таким чином, що за кожним із фахівців закріплено мікрорайон у межах 9 тисяч населення. Тобто тут немає, що тільки молоді сім'ї, там, чи сім'ї з дітьми, чи просто дитина. 9 тисяч населення – це великі мікрорайони.
Центральна влада відтепер поклала збереження і фінансове забезпечення служби, яка створювалася за замовленням держави, на місцеві бюджети. Скоротити людей доведеться, констатує Ольга Іванівна, але за процедурою, згідно закону.
Як тільки вступив в силу цей закон, департамент фінансів зразу Почав спільно з нами проводити розрахунки з тією метою, щоб хоча б додати кошти із міського бюджету на достойне скорочення хоча б частини людей.
Який штат вдасться зберегти, буде вирішувати міська рада. Але за нього жінка року Ольга Юрченко обіцяє відчайдушно боротися.